Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. Я рунолог, таролог Тера. Пропоную розклад. Сьогодні руна дня. Що нас чекає, на що сподіватися, чого оберігатися. Руна Атілія. Чудова руна. Атілія – це кінець усієї роботи вінець. Руна придбання достатку, навичка особистого простору. Символізує дім, оселю, родину, рід, відносини між рідними, предків. Це фундамент, це традиції, також це придбання. Усі питання сьогодні можна вирішувати у сферах та бажаннях куплі-продажу майна, авто, дач, земель. І є можливість придбати це. Атілія – це здобутки, прибутки, можливі ремонти осель. Також це руна час показує самостійних дій, це основополагаюче. І руна Атілія не любить втручання, це руна особистих кордонів. Дуже важливі підтримки сьогодні і увага до людей похилого віку, також до батьків, людей роду. Це сімейна така домашня руна. Питання спадку теж можуть підніматися під Атілією. А ще це гарний імунітет, гарне самопочуття, стабільність, опора, терпіння, захист та охоронність самого Одіна, верховного бога скандинавського пантеону. А у житті це може проявитися е, також підтримкою особою людини та її допомоги. Отака чудова сьогодні руна. Атілія нам сьогодні в поміч. Пишіть в коментарях, будь ласка, як руна у вас проявилася, яку дала вам ситуацію. Буде цікаво. Гарного дня, на все добре!